Всім привіт, вітаю! Сьогодні в нас п'ятниця, 15 вересня. І як каже Нана з каналу Шопінг Нани, до речі, заходьте до неї, підписуйтесь, якщо ви любите покупки і любите естетичні відео про покупки, то вам саме потрібно підписатись на канал Нани. Нана, привіт тобі великий, якщо ти мене дивишся. Так от Нана завжди вітається. Привіт, моя чудова аудиторія. Мені це так подобається. Так що <laughs> я в тебе не забираю це привітання, але чудова аудиторія, привіт вам усім. Дивіться, у нас пройшов дощик і так свіжо, так гарно, похолодало. І після дощу, от давайте відкриємо вікно в мій сад. Таке все зелене ще, таке гарне, таке, ну, поки що ще різнокольорове, хоча вам не все тут видно з цього вікна. Осінь, але літо все-таки продовжується в рослинах, в квітах, в зелені. Ну, ще все доволі таки гарне і таке, знаєте, літнє. От такий мій для мене чудовий сад. Ну, хтось скаже, що, можливо, не дуже гарно оформлено, не такий ландшафт, все натикано, але я таке люблю. Саме головне, що зараз у мене немає бур'яну. Я з ним поборолася. Так що от така п'ятниця розпочинається. Надіюсь, що вона для усіх нас буде тихою, мирною і спокійною. 7 годин ранку я вже кручусь на кухні, провела сина в коледж і хотіла спочатку трішки, знаєте, десь часок ще полежати, годинку, вірніше, ще полежати. Але вирішила, що ні, потрібно вставати і не порушувати отакий тижневий ритм життя. Тому що якщо тільки от його порушиш, виб'єшся з цієї колії, то вже ніби і не таке самопочуття, вже й не такий настрій. Тому тримаємо себе в ритмі. Зранку хочу спекти шарлотку, от уже зробила заготовку, порізала яблука, посипала корицею, ну зараз тісто і в духовку. Також, що ще таке придумаю, вчора на вечерю у мене була смажена картопля, от ще залишки її тут. От. А тут, ви знаєте, по-простому консерва, сайра, здається, сайра чи салака в томатній пасті. Теж доволі таки смачно. Помідор, огірок, що там є зараз на городі, і просто, я говорю, і смачно.
Так, ну і не забуваємо про догляд за собою. Зараз я нанесу от такі патчі. Це мені висилала Яна їх. От вони такі. Тут, здається, так, 6 пар було, 6 штук, от такі вони. Знаєте, я перший раз бачу патчі, які всередині вони зовсім не вологі, тобто нема оцієї водички, рідини. Але вони так гарно прилипають до обличчя, просто, як кажуть, намертво. І в них можна ходити, робити, лежати, нахилятися. От дуже мені вони сподобалися в плані от зручності. І вони, якщо в холодильнику тримати, дуже гарно освіжають обличчя і знімають набряки. Так, вони не зволожують, тому що вони, ну, мені здається, не зволожують, тому що вони, ну, зовсім якісь такі, знаєте, суховаті. Але вони, от така в них дія, як присоски. Все, приліпилися і намертво. Дуже-дуже мені сподобалися, і обов'язково я їх повторю, якщо побачу десь по хорошій ціні. А також, дівчата, мені сподобалися ці патчі, вірніше, це така маска, мені Єлена висилала. Дякую вам, дівчата, ще раз за ваші посилочки з подарунками. Ця маска теж отака вона по формі, чорна по кольору, і теж вона дуже гарно прилягала на обличчя. І вона була так, вона була в рідині, вона була гарно зволожена, мені її вистачило на 2 рази, можна було ще й 3 рази, але вже ту рідину, яка тут трішки залишилася, то я вже так розподілила, знаєте, на шию, на руки. От, але теж чудова маска, теж дуже в ній зручно ходити, <laughs> лежати, сидіти, щось робити, ну, тому що, ну, не завжди вдається з патчами, з маскою полежати. Я люблю їх використовувати саме зранку. А зранку у мене, як то кажуть, двіжняк. Все щось потрібно робити, ходити, готувати. Та і мені так зручніше. От, коли я щось роблю, а в мене там воно діє, <laughs> а там щось робить мене гарнішою, красивішою. Тому, дівчатка, рекомендую і дівчатам ще раз дякую, що дали можливість познайомитись з такими чудовими товарами, які я обов'язково повторю. І це ранкове відео давайте завершимо на парфумерній нотці. Окреме відео я випускати не буду про мої парфуми, там, наприклад, серпня, вересня, тому що в мене так вийшло, що от серпень у нас був дуже спекотний, і на мені, ну, жоден парфум не тримався. Я не те, що жоден, от два з них я зараз покажу, які більш-менш я на собі відчувала.
Вони трималися, не злітали. Всі інші, що б я не використовувала, що б я не пробувала, все, буквально 5-10 хвилин я відчуваю, далі все, нічого немає, кудись там полетіло, <laughs> можливо, хтось десь і відчуває, а я не насолоджуюсь, я не отримаю такої насолоду, тому що я люблю, коли ті парфуми, які я на себе наношу, щоб я їх відчувала. Нехай кажуть, що, можливо, це не ваш парфум, якщо його відчуваєте, якщо ви не відчуваєте, то це ваш парфум. Але яка з того, як то кажуть, користь, коли я, ну, не любуюсь, не насолоджуюсь, не відчуваю на собі цей аромат. Ну, не знаю. Я бачу, що теж дівчата там в своїх відео теж кажуть, що, ну, якийсь сенс наносити парфум, якщо його не відчуваєш. Але давайте швиденько пройдуся, які ж парфуми все-таки більш-менш трималися на мені. От цей парфум, це лінійка Encanto Avon, це коралова магнолія. Дівчата, от на мені, я, по-перше, люблю цей парфум, і він дуже довго тримається. Це не парфумована вода, це туалетна вода, але я от нанесла і, ну, не так, знаєте, сильно я протягом дня відчуваю, але десь там щось там повернулося, вітерець подув і все, я відчуваю цей парфум. Також дуже сильно шлейфовий на мені був оцей Ангел і Демон аналог. Це білоруси випускали, частенько я вам показувала цей парфум. От ці два на мені трималися, і я їх в серпні використовувала. Зараз добиваю і я, і, ну, мені допомагає син, оцей домашній наш парфум, це теж Avon, тут цитруси, чудовий такий унісекс, можна сказати, аромат, але ми вже його так доб'ємо, щоб щось взяти інше використання. Ну і також хочу показати, що от Яна мені присилала подарунок такий парфум від Avon. Тут ідуть у нас іде Неролі і Ірис, я його відкрила. І це така легка версія парфуму Today. Today мені подобається, він у мене, як знаєте, арома парфум, я от підходжу до нього, нюхаю і отримую насолоду. Також Today буває інколи мені так його захочеться, що я там одну, буквально одну-дві каплі на себе наношу і відчуваю його дуже-дуже-дуже довго, і теж мені дуже подобається. Це така версія легша, і я її буду використовувати вже туди ближче до такої, можливо, глибокої осені, зими. Сподобався парфум, дякую, Яна. Ну і зараз добиваю от такий парфум, це Faberlic Donna Feliz. Присилала мені його Ірина Талама. Дякую тобі, Ірина, якщо, звичайно, ти мене дивишся.
От, то дякую. Цей парфум мені дуже подобався, він, в принципі, мені і подобається, але, знаєте, якось уже, ну, можливо, пройшов той період такого от кохання, <laughs> закоханості в цей парфум. Та і ми все це розуміємо, що це Фаберлік. Тому зараз я до нього якось охолола, але тут трішки теж його потрібно закінчити, щоб уже він не стояв. Тому зараз я от в першій половині вересня доволі таки гарно з ним дружу. Хороший парфум, теж якось він зараз на мені тримається, але не так довго, як раніше. От, так що от такі в мене парфуми, така невеличка парфумерна колекція, така розповідь. Ну і на сьогоднішній ранок в мене все, дівчата. Пішла я далі <laughs> займатися хатніми справами. Можливо, зараз ще піду посажу полуницю, мені принесли, там кущиків 20 на розведення, якраз земля мокра, волога, не потрібно буде, знаєте, потім бігати з вітрами і поливати. Хоча полити потрібно. Так що всім бажаю гарного, тихого, мирного, спокійного дня. Дякую вам всім за коментарі, за увагу до мого каналу, за увагу до мене. Дякую, що підписуєтесь, що залишаєтеся зі мною. Ну і з наступного тижня, мабуть, все-таки відео будуть виходити два рази на тиждень. Середа і п'ятниця або субота, я ще не вирішила. І, до речі, наступне відео моє буде про замовлення мейк-ап. Тому залишайтесь на моєму каналі і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.